А двадцять чотири з режисером Ісаєю Саксоном випускають повнометражний дебют «Очі. Легенда Карпат», який для студії буде першим проектом, орієнтованим на сімейну аудиторію. Стрічка розповість про віддалене селище посеред Карпатських гір, де люди звикли дослухатись до кожного шурхоту, що долинає з лісу, і сором'язливу Юлю, що росте із батьком Максимом. Хлопчиків з інших родин віддають йому на виховання, бо він навчив їх правилам виживання в цих краях. Йдеться про полювання на страшних істот, що ховаються у лісі. Якось під час чергових тренувань із батьком Юля натрапляє на перелякане розгублене дитинча невідомої тварини і тому починає дбати про малюка та намагається повернути його до родини. Окрім імен і використання загального східноєвропейського сеттингу, до слова, фільм знімали у Румунії, український контекст значно ширший. По-перше, режисер Ісайя Саксон на прем'єрі на кінофестивалі Санденс сказав, що хотів зняти цей фільм із дванадцяти років і навіть почав розробку, оскільки його батько, український єврей, повів на перегляд «Космічної одіссеї» дві тисячі першого року Стенлі Кубрика, хлопець надихнувся кінематографом і переніс свою ідею до Карпат. По-друге, герої є комбінацією спостережень режисером життя українського суспільства в історії, зокрема через войовничість та відважність. Звісно, фільм треба сприймати радше за розповідь Ісаї Саксона в контексті фентезі та єднання людини із природою, а не свідомим представленням американським режисером української культури, проте це одна із небагатьох стрічок, у яких ми можемо почути українські пісні українською мовою.
Та й зара сосна через ту бандуру.
Ми п'ємо лише від овець.